Привіт! Сьогодні ми вирушили з Києва до Івано-Франківська, міста, де панує спокій, затишок, а до гір всього рукою подати. Подорожуємо ми всією сім'єю. Я, донечка та чоловік. Забіжу наперед, він мене військовий, у відпустці, тому забираємо питання з коментарів. У Франківську ми всього на кілька днів, тому що далі ми плануємо їхати в Закарпаття, яке я обов'язково буду для вас знімати. Але сьогодні я покажу, що подивитися в Франківську, куди піти, як розважити дитину. З Софіївської Борщагівки до Івано-Франківська нам їхати близько шістсот двадцять кілометрів, це десь приблизно сім годин в дорозі. Їхали ми через Тернопіль, тому проїжджали три блокпости, на яких справді зупиняють та перевіряють документи. Тому візьміть до уваги це собі також. Ну що ж, нас вітає Івано-Франківськ.
Глянь, дивися, це про те, що я говорила. Маленьке нутринятко. Нутрі.
Франківськ для мене вже як рідне місто, тому що приїжджаю я сюди дуже часто, адже тут живе велика частина моєї родини, і тому нам пощастило, ми тут зупинились не в готелі, а в моєї сестри, в чудовому Ж К, в якому є озеро і в ньому живуть нутрії.
Ой, яке няшне.
О, помітила нас. Каже, що таке? В п'ятнадцяти хвилинах ходьби від Ж К, де ми проживаємо, вже міське озеро. Тому ходимо ми туди і вдень на морозиво або на майданчик, і ввечері прогулятись та послухати музику. Хтось пливе? Ввечері на озері завжди людно, але від цього не менш затишно. Щодня ввечері ось так зазвичай хтось виступає. Цей хлопчик був і вчора, от і сьогодні. Можна прийти, отак посидіти в спокої, послухати музику і полюбуватись краєвидом. That's not the shape of my heart. Сьогодні йдемо з дівчатами розважатися в дитячий центр в Чубі-Бум. Ціни я прикріплю тут збоку. Сьогодні це двісті вісімдесят гривень, вихідні трішки дорожче. Ось такий він величезний, на багато поверхів. Покажу всі поверхи. І йдемо гуляти. Ну що, ми всередині, ми вже гуляємо. Вхід для нас, до речі, коштував по сто сорок гривень, дорослий безкоштовно, а дітки по сто сорок гривень, тому що в них тати військові і для них є знижечка. Тому обов'язково уточняйте цей момент, тому що знижки є. Що, біжимо розважатися.
Так, ось це вхід. Ми там зайшли. <laughs> Дівчата он воду п'ють. Водичку з собою, до речі, не можна, тому її ми залишаємо. І біжимо там батути і побігли далі. Такий перший поверх батути. І ще є он кілька поверхів. Ми підемо пізніше на кожен з них. Подивимось.
Отак залазиш на це стаєш, а потім
Все, я йду зустрічати по сходинках. <laughs> Десь тут вони мають вилізти скоро. Добрий день! <laughs> Ось такий другий поверх. Тут, я так розумію, дні народження можна святкувати. Розважалки для діток. І мої вже тікають, їм тут не цікаво, я зрозуміла. О, це прикольна штука. М, тут так деревом пахне. Новеньке, свіженьке. Клас. Що ви в клітці? Блін, ну дуже прикольно. Я би й сама полазила, але мені не можна. На оцій штуці можна мені, ні? А це ходити по цьому. <laughs> Вдягають спорядження. І підуть зараз проходити от по цьому всьому. Поможу зараз.
Дівчата, як, як сосиски. Тримаєшся за верх. Єй! Все, дівки полізли в цей лабіринт, я туди всередину зайти не можу, подивитися. Десь там толочиться. Четвертий поверх. Тут різні розваги, ві ар. О, боже! Тут теж такі от лабіринти. Це з третього на четвертий можна піднятися. Лабіринти, лабіринти, різні ігри ось ці. Певно, вони за додаткову плату, мені здається. І різні ві ар-ки, ну вони точно всі додаткова оплата, не входить в абонемент. І ще є п'ятий поверх, там ресторан у нас. Так, поки мої дівки скачуть, а я сиджу, відпочиваю. Е, можу сказати, що, чесно, дуже прикольний заклад. По суті, чотири поверхи розваг, розбиті ось так для маленьких. Наприклад, тут на другому поверсі, де я зараз сиджу, тут досить спокійно, тому що немає багато дітей, тому що це дитячий зал від, ну, коротше, до шести років, від року до шести, і типу старшим тут не можна. Е, і тому тут тихо, спокійно, по суті, зараз, бо діток небагато. В принципі, дуже прикольно. І от дні народження тут святкувати дуже багато цих залів. Коротше, крута локація і, як на мене, досить адекватні ціни на вхід. Особливо, якщо ще й по знижках, <laughs> то взагалі круто. Це от другий поверх, де для діток. Мої дітки <laughs> теж вирішили побавитись тут, бо тут спокійно, затишно, так гарненько. Розваги такі для діток спокійні. Ось е, у двадцять першому році, коли ми тут були, от я запам'ятала саме цей поверх, бо наші діти були ще тоді маленькі, ми, мабуть, були тільки тут. Ось так гарненько тут.
Я залізу туди.
Ось тут на вулиці ще одна така лазілка. Але вхід туди платний, якщо не помиляюся, сто гривень. Чесно кажучи, людей там не густо.
Так, Чубі Бум у нас залишився позаду. Ми вже йдемо додому. Погуляли ми не дуже довго, і двох годин не було. Але дівчата потомились, бо дуже скакали. Дівчата, вам сподобалось?
Да.
Супер. Тому рекомендуємо, якщо чесно, за такі гроші, ще й по знижці. <laughs> Класно провести час. Тепер йдемо додому. А тепер пора прогулятися центром Івано-Франківська, адже тут є на що подивитись. І там місто видно, а, і музика грає.
Мам, а що ти не весело? Два.
Ну що ж, це не Львів, це Івано-Франківськ, але тут теж є ратуша. І вона, до речі, діюча. Зверху ось там є оглядовий майданчик, на який можна піднятися і подивитися на місто згори. Ратуша – це не просто центр Франківська, це його серце, його годинник і його дзеркало. А ще, до речі, це єдина арт-деко ратуша в Україні. А ще, до речі, це вже третя ратуша. Перша була з дерева, вона згоріла, друга була з каменю, але не витримала часу. І от це третя сучасна версія ратуші. А це пам'ятник яйцю біля ратуші, і він був встановлений у дві тисячі дев'ятому році, коли площа оновлювалася, і от був встановлений такий пам'ятник на місці старого фонтану. Що всередині тут краєзнавчий музей, і можна піднятися на оглядову. І ми зараз піднімемося. І що, нам треба піднятися ось так сходами, і там насправді дуже багато сходів. І ми так піднімемось наверх цими сходами, такими маленькими, тоненькими. Ми йдемо до самого верху. <laughs> Ні, ми не можемо впасти. Пішли. Так, то були тільки перші сходи. Ось нас чекають ще другі. Вже до верху. Все зроблено з монеток. Супер. Ну, дуже красиво.
Так красиво, мам, дивися.
Так, стає все вужче і вужче. Богдана каже, що страшно. Все, я вже бачу світло.
Ну, ти будеш вітер, не йди.
Так, тільки нам з погоди трошки не пощастило. Ось. Ну що, ми на висоті п'ятдесят метрів, якщо я не помиляюсь.
О, вау.
І можна подивитися весь Франківськ. Отже, підйом нам коштував сорок гривень, тому що діткам до семи безкоштовно, військовим безкоштовно. Тому вхід сорок гривень і можна побачити Франківськ як на долоні.
Далі.
Так, звісно, якщо погода ще сонячна, <laughs> то це ще ліпше і не так вітряно. Але плюс той, що немає людей тут зверху, тільки ми і вітер. <laughs> Що, ми вирішили піти ще в музей? Різні за розміром, боже, як цікаво.
І скільки показують?
Метелики.
Пальчиком не трогай. Скло.
Угу.
Як страшно.
Як справжні. Ой, тут трапилась у нас біда. Річарда знайшла? Що це?
Це стародавні глечики, які розбилися.
Глечики якісь, там? А ну, що тут у нас? Ух ти.
І на такому ми живемо.
Все, я помилилася.
Два, три, чотири.
Це четверта ратуша. Перша дерев'яна, друга ратуша, третя і четверта.
Один, два.
Музей прикольний, ми не очікували.
О, дивись м'яч.
Я тут колись була давно, але дуже класно. Порцеляна. <laughs>
А що це?
Дзеркало.
Зеркало таке.
Так. Бачиш?
А як у ньому дивитися?
Ну, воно колись було чистіше.
А, що воно запитнуло?
Пресу це видавлювали стік.
І півник.
Боже, як гарно.
Отакий.
Музей справді дуже великий, у ньому представлені експозиції від стародавніх часів до сучасності. Є різноманітні відділи: відділ природи, відділ археології, відділ історії, відділ народного мистецтва та відділ реставрації, де зараз представлені сучасні арт-проекти. Ну що, ми вийшли з музею. Як тобі, Богдана?
Клас!
Дитині семи років, і їй дуже сподобалось. І мені дуже сподобалось. Коротше, ну, музей вартує того, щоб туди сходити. Ми не планували, просто дощик нас примусив <laughs> зайти туди і не дарма. Не шкодуємо взагалі. Вхід, ой Боже, шістдесят гривень дорослий, але дітки і військові знов безкоштовно, тому я навіть не скажу, скільки для дитини. Дорослий шістдесят гривень, вхід в музей. І хочу показати вам ще кілька дуже красивих місць тут, поруч з ратушею. Поруч на майдані Андрія Шептицького знаходиться каплиця Ротонда Святої Діви Марії, і вона є символом духовності і краси та відображає глибокі релігійні традиції регіону. Встановлена вона була в двохтисячному році.
Також тут знаходиться пам'ятник митрополиту та колегіальний храм Святої Діви Марії, всередині якого зараз музей мистецтв. Ще одне місце, яке можна прийти помилуватися і класно пофоткатись, це от Оле Тур. Тут завжди якісь прикольні такі декорації вони роблять, інсталяції.
Дивись.
Цього разу тут он Ейфелева вежа <laughs> і така машинка. Коротше, тут дуже класні фотозони завжди, вони їх змінюють і дуже красиво все роблять. Це от в центрі біля стометрівочки, так паралельна вулиця стометрівці. Фонтан — місце, де можна посидіти, розслабитись і поїсти морозиво, яке, до речі, можна купити ось тут, сім двадцять три. Відкрию вам малесенький секрет, тут дуже смачне морозиво, всього за тридцять три гривні. І скільки сам собі насиплеш. Тому дуже раджу. І від фонтану ми потрапляємо до стометрівки. Стометрівка – це головна пішохідна вулиця Франківська. На ній завжди людно, але попри це на ній дуже затишно. І пахне кавою, і різними смаколиками, тому що на ній знаходиться дуже багато і круасанами, тому що тут знаходиться дуже багато класних і затишних місць для посиденьок.
І круасанами.
Але, до речі, стометрівка має тільки таку назву, тому що довжина її далеко не сто метрів, а понад п'ятсот. Так, тут можна знайти що завгодно, але Богдана захотіла знайти морозиво, тому ми йдемо за морозивом. Тут точно вона знайде те, яке вона хоче. Один раз спробувала, було дуже смачне, і тепер його скрізь шукає. Зараз знайдемо. Зараз стометрівка – це також як алея пам'яті полеглих воїнів у війні. На ній дуже багато фотографій, насправді вона розширилася і далі. Франківський кінотеатр «Люм'єр», але він красивий зовні дуже сильно, окрім того, що він кінотеатр, на нього просто можна помилуватися, тому що він ну, дуже красивий. А також тут знаходиться бібліотека обласна дитяча, і вона така красенна, що нею можна просто милуватися. І місце, яке дуже любить моя Богдана. <laughs> Ось тут побігати, поскакати.
Франківськ не тільки шумна стометрівка, це ще й ось такі маленькі затишні вулички. Особливо люблю ось цю вулиця Труша. Така малесенька вуличка, тиха, спокійна, яка веде до ратуші. Площа Міцкевича.
Ого. Яке було.
Ну що, отака екскурсія Франківськом у нас вийшла. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно, бо мені навіть було цікаво, попри те, що я в Франківську не вперше, я гуляла тут уже купу разів, але я, навіть я дізналася стільки всього нового просто. Франківськ обожнюю всією душею, вважаю його своїм другим рідним містом. Маленьке, комфортне, все під рукою, все в пішій доступності цікаве, так? Тому сподіваюсь, вам було цікаво і теж захотілося приїхати відвідати це прекрасне місто. Якщо це так і цікаво спостерігати за нами далі, тоді підписуйтесь, тому що нас попереду чекають цікаві нові подорожі. У мене заплановано багато на наступний тиждень, тому що наша відпустка тільки почалася. Нас чекають цікаві пригоди далі, тому не губіть і подорожуйте разом з нами.